А ми так привикли, ми ще, напевно, вже з 12-го року їздимо разом. В більшості разом. Подорожуйте, беріть з собою вашу другу половинку чи дитину, якщо вона вже доросла. Бо спогади не купиш, це цього вартує.
Володимир та Ліда Атаманчуки з Чорткова захоплюються їздою на мотоциклі. Таке заняття для себе відкрили більше 10 років тому. Часто вирушають у поїздки навіть взимку.
У нас сезон закривається десь приблизно.
Ну, таке буває, що і в січні їздили, і в листопаді.
Так, ну цього року ми відкрили сезон, це був січень, закрили того року сезон, це був, напевно, вже листопад. Ну, так досить вже сніг десь місцями стояв.
У нас так вийшло, що ми якось разом до того дійшли.
Ну, тобто він вчився керувати мотоциклом, я вже сиділа ззаду, тобто якось воно почалося разом.
За роки поїздок Володимир та Ліда відвідали Черкаси, Житомир, Київ, Одесу та інші міста України. В середньому діляться в дорозі, проводять 2-3 дні. Мотоциклом їздили навіть у Болгарію.
Ми дуже давно хотіли, але просто дитина була маленька і ми ніяк не могли. А тут сталася можливість, що ми могли взяти з собою і дитину, бо дитина їхала з друзями в машині, ми їхали слідом мотоциклу. Ніби дорога була, ну я би не сказала, що дуже далека, це було 900 з чимось кілометрів. От. Єдине, що ми всю дорогу їхали в грозу. Це була ніч, всю ніч блискало, блискало, лив дощ, був боковий вітер.
Ну, і
Одним словом, запам'яталася подорож.
Зараз, розповідають, найчастіше їздять в Карпати. Цього сезону, розповідає Володимир, був там тричі. Коли їде сам, тоді не пішки підіймається на вершини, а подорожує гірськими хребтами двоколісним транспортом.
любимо в гори їздити. Ну, в більшості я з дитиною в гори їжджу, бо ми так зараз у нас такий стиль поїздок пішов, що ми об'єднуємо мотопокатуху і піші маршрути. Типу, під'їжджаємо там до якоїсь вершини, десь там лишаємо мотоцикл і перегружаємо то все в рюкзаки і йдемо в гори там з ночовкою.
Як за кордон, так і Україною сім'я їздила на одному мотоциклі. Його облаштували під себе, встановили необхідні кріплення, датчики тощо.
Мотоцикл не, скажімо, не новенький, він взагалі 96-го року. І він у нас вже шостий сезон. І приблизно я вже десь на ньому наїздив, ну особисто я сам десь вже за 50 тисяч кілометрів. Я ним дуже задоволений і плануємо ще надалі ним їздити. Я його просто підлаштував, скажімо так, під себе. Додаткові сумки поставили, дуги захисту, щоб я часто падаю в горах, то воно дуже спасає. Тут я вожу ремкомплекти до коліс, щоб можна було їх залатати, заклеїти. Там є монтажні лопатки, якими можна скористатися, щоб колесо розбортувати.
Окрім необхідних в дорозі речей, тут і відзнаки про особисті досягнення.
Є така асоціація мотоциклістів, Iron Butt називається.
Це такий, скажімо так, в мотосвіті такий норматив, який кожен хоче виконати, щоб, ну, принаймні собі доказати, що я це зробив. Це я вам поясню, що це таке. Це потрібно за 24 години проїхати 1000 миль. Збираються там чеки, то все, маршрути, і потім тобі це подається в цю асоціацію, вона в Америці, і тобі відправляють вже там сертифікат.
Захоплення від батьків перейняла і дочка. Ліда розповідає, що вона змалку каталась на роликах та самокаті. Зараз вирушає в мотоподорожі з батьком.
Ну, вона любить, вона хоче свою техніку, вона вже має свою техніку, але поки що не їздить, бо вчиться тільки на ній. То вона наше захоплення розділяє, вона теж хоче. Я думаю, що в майбутньому їздити вона буде.
Кілька років тому Володимир створив канал на Ютубі, де публікує відео з поїздок, маршрути та цікаві моменти, які трапляються на шляху.